Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія п'ятнадцять, сокети, ServerSocketChannel і SocketChannel. Подивимось, які два методи, точніше по одному методу, було додано в SocketChannel і ServerSocketChannel. Також будемо розглядати ProtocolFamily Interface. Отже, ProtocolFamily – це інтерфейс, який представляє сімейство мережевих протоколів, наприклад, I P версія чотири або I P версія шість, для контролювання поведінки низькорівневих мереж. А чому саме ProtocolFamily Interface ми розбираємо в цьому відео? Тому що в SocketChannel і ServerSocketChannel нових методах використовується саме ProtocolFamily. Отже, SocketChannel.open – це метод, який відкриває канал сокета. Параметр family визначає сімейство протоколів сокета каналу. ServerSocketChannel.open – це метод, який відкриває канал серверного сокета. Параметр family вказує сімейство протоколів сокета каналу. Отже, ці два методи використовують сімейство family або ProtocolFamily. Добре, давайте спочатку подивимось, як було без цих двох методів. Ідемо в папочку Without ProtocolFamily. Давайте перше розберемо сервер Socket. Отже, тут є цей метод open, але він без параметру. Хочу одразу сказати, якщо він без параметра, там не вказується, який протокол, це не означає, що не використовується зовсім ніякого протоколу. Це означає те, що залежить, на якій операційній системі і яка віртуальна машина була піднята. Вони обидва, в принципі, вирішують, який протокол будуть використовувати між комунікаціями всередині або з зовнішніми якимось ресурсами. Сокети, REST запити не залежать. Просто ми розглядаємо тут сервер-сокети, тому і у нас ці два методи, які використовують ProtocolFamily. Але ProtocolFamily можуть використовувати і REST запити, H T T P сервери, якісь там Jetty, Netty і тому подібне. Добре, як ми робили це раніше? У нас тут дуже маленький приклад серверу і клієнту буде. Ми робимо просто open, open, наш сервер відкритий, ми біндимо його на якийсь порт, супер є. Ми кажемо, що ти стартував. Коли ми робимо server accept, це означає, що нас, до нас хтось підключився, і ми беремо цей клієнт і, наприклад, робимо буфер, client write, відсилаємо одразу те, що супер, ти підключився, і на тобі якесь привітаннячко з сервера. Клієнт закриваємо, сервер також закриваємо. В socket Channel у нас тут дуже все просто. Ми відкриваємо наш SocketChannel теж звичайним методом open без параметрів. Отримали наш channel. Докуди нам підключатися? Наш запит буде на адресу localhost і порт вісімдесят вісім. вісімдесят вісімдесят. Супер. Що ми там пишемо? Точніше, не що ми пишемо, а те, що ми будемо читати. Channel read, те, що ми отримаємо щось. Buffer flip, супер. Пишемо тепер в стрингу, використовуючи нас наш буфер. Як це все робиться, я розповідав в відео про сокети. Channel close. Супер. Ми отримали і одразу те, що від сервера прийшло, сюди його і роздрукували. Давайте запустимо спочатку сервер. Подивимося, що все працює. Server started. Тепер клієнт, який до нього підключається. Hello from server. Тобто server started, бачите, завершився, коли ми підключились. Ми отримали hello from server і їх зачинили або закрили. Ну, close, в принципі. І роздрукували hello from server ось тут. Добре. Наступний в нас буде, наприклад, I P версія чотири. Давайте server socket. З нього і почнемо. В принципі, код повністю однаковий, окрім того, що у нас тепер в методі open є параметр, давай сюди, ProtocolFamily. І ми сюди передаємо INET, це у нас I P версія чотири. Тому і тут називається INET, а I P версія шість називається INET шість, має назву. Супер, вказуємо сто двадцять сім крапка нуль крапка один. От таким чином у нас виглядає наш I P чотири і, в принципі, порт. І тут просто пишу I P версія чотири, hello from I P версія чотири, але код один і той самий. Давайте перейдемо сюди і подивимось. Така ж сама логіка, весь код повністю однаковий, але в метод open ми передаємо нашу версію четверту і пишемо точно таку саму адресу. Адреси, які бувають, наприклад, давай сюди. Перебір, щоб так красиво було. Ось. Google, наприклад, Cloudflare, наприклад, або один із YouTube I P-шок виглядає ось таким ось чином. Це четверта версія. В шостій версії подивимося, як це виглядає в шостій версії. Все, отримуємо інформацію від нашого сервера і друкуємо її в консоль. Давайте подивимось, запускаємо. І так, четвертий. У нас піднявся сервер, версія четверта. І отримали Hello from I P версія четверта. Hello from I P версія четверта сервер. Супер. Відпрацювало.
Добре. Ну що ж, залишився останній. Це версія шість. Як буде виглядати? Пішли сюди. І так. Для того, щоб нам використовувати шосту версію, нам треба ProtocolFamily передати INET шість. Супер. Оце, в принципі, локальна зав'язка на самого себе, вісімдесятий порт. Логіка вся та ж сама. Давайте подивимось SocketChannel. Отак виглядає Google, отак виглядає Cloudflare на шостій версії. Отак один із YouTube I P-шок виглядає ось таким ось чином. Якщо ми там вказали на себе замкнути, то ми замикаємо і наш SocketChannel також на самому собі, отримуємо, пишемо інформацію туди, а потім її друкуємо сюди. Логіка вся та ж сама. Давайте запустимо. Наш є. У нас запускається на шостій версії. І привітаннячко з сервера шостої версії I P. Ось і все. Отак ви можете використовувати, якщо вам конкретно якась потрібна версія I P, то можете використовувати напряму. Якщо ж ні, то операційна система і віртуальна машина зробить це за вас. Отже, в п'ятнадцятій версії Java в SocketChannel і ServerSocketChannel були додані методи, яких можна передавати якусь спеціалізовану версію I P чотири або шість, для того, щоб ви точно знали, з якою I P-адресою ви хочете зробити connection. Якщо ж ні, використовуєте старий метод open без параметрів, тоді ви вказуєте, який протокол напряму, якщо він є, якщо ваша операційна система і віртуальна машина дозволяє це зробити, ви напряму підключитесь, використовуючи той чи інший протокол. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.